Усім доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Я сьогодні вам зроблю маленький огляд своїх планів по вирощуванню перцю і баклажанів у цьому році. У минулому році усі висівали розсаду двадцять восьмого січня і цілий лютий. Перці, томати, баклажани, квіти. Я не виняток. І в цьому році, в листопаді, всі вже почали закупляти насіння. Ну, я не виняток теж. Хоча в цьому році я без фанатизму. У нас дуже гарний насінневий магазин. Привозять професійне насіння з великих пачок, відкривають перед вами і вам відраховують. Схожість сто відсотків і сортові якості теж. Так що, ну, я закупилася. Поділюся з вами своїми невдачами за минулий рік. Я вирощувала вже, висівала розсаду останні роки наприкінці лютого, на початку березня, і все було окей. В цьому році, в тому році, двадцять четвертому, подивилася, що Львів, Тернопіль, Суми, Чернігів, Полтава висівають двадцять восьмого січня. І я вирішила висіяти чотирнадцятого лютого, щоб не запізнитися. Я так і зробила, я не запізнилася. Погнали в мене перці, я їх зупинити не могла, я їх перевалила, в теплицю винесли, холоду їм дали, не поливали, думали, що вони тормознуться. Ні препарати, ні природні умови, нічого їх не зупинило. Вони погнали вверх і вверх. Ми їх висадили на початку, мабуть, травня першого чи тридцятого квітня у відкритий ґрунт. Погода дозволяла, і на наступний день потягнув холод. Ми їм зробили тунель з агротканини, вони побіліли, похилилися, листочки скинули, і урожаю ми не побачили. Так що не було в нас ні задоволення, ні урожаю. Але про е, сортові якості я можу говорити. Все рівно щось там ми виростили. Вирощували в минулому році, мабуть, сортів десять. Я зібрала з покупних перців червоного і жовтого Виростила розсаду, але урожаю я не побачила взагалі. Там було в мене зо шість кущів таких, урожаю я не побачила. Ротунда було насіння моє, його побила вершинна гниль, теж я не дуже задоволена. А за решту перців я можу сказати. Вирощували ми Геркулес, я дуже задоволена. Були кущі такі е, облипші плодами. І Каптур. Це два сорти, які, два гібриди, які е, порадували нас. Ми вирощуємо Амі. Це такий, е, я би сказала, дрібноплідний перець, жовтий на фаршировку, то, що треба. Тонкостінний, смачний, але дуже сильно врожайний. Він якось так незамітно зацвіте, викине свої свічечки, зібрали, через три дня виходиш і на кущ знову як хтось насипав. Вирощували, це я вам розказала за ці сорти, якими я задоволена. Вирощували ми ще Клаудіо, Крусадер, це кубовидні сорти. Ну, що я можу сказати? По одному перцю на кущові було. Я навіть не розбиралась, де Крусадер, де Клаудіо. Яніка була непогана, але я її, в мене ще залишилося з минулого року насіння, я її висію, але це не той перець, який вартує аж такої уваги. Вирощували Магно, дуже смачний, дуже гарний, він навіть окрасою є на грядці. Але був в минулому році у мене не, не урожай. За Каптур я сказала, що дуже хороший, я зібрала навіть насіння і спробую виростити його. Раєн – це колобок. Теж всі його вихваляють, у нас усі їх купляють, дуже люблять у нас ротунду. Ну, в мене він був в минулому році так собі. В цьому році залишилось насіння, його ще буду вирощувати, побачу, що вийде. Так, а в цьому році я купила Геркулес, думала, не буду вже вирощувати гібридів, і кубісту, жовтий і червоний кубовидний перець. Ну, звичайно, Амі, куди ж без Амі.
Він мені дуже сподобався, всі купляють ласточку, всі купляють, ой, ще якісь забула. Ну, мені Амі дуже сподобався. І так як я вирішила, що не буду вже я вирощувати гібридів, бо в минулому році вони не порадували, вирішила купити сорти і вернутися до своєї молодості. Я купила ось таких два сорти Айвенго і Геракл. І купила е, з Придністровської селекції Богатир і Рубіновий. Це теж такі собі великі перці. Думаю, перейду я вже лише на сорти. І якось я натрапила на в Ютубі на якийсь канал, забула, як звати. Автор, автор каналу Шевчук Анатолій Нілович з Вінницької області, чоловік з жінкою займаються вирощуванням томатів. Прямо селекціонери, в них там дуже багато є, двісті п'ятдесят, мені здається, вони назвали, якщо не більше сортів томатів, перці, баклажани. У них є свій сайт. І я виписала, виписувала томати і виписала там ще перець азіга-, азіатський гігант жовтий і азіатський гігант червоний. Це кубовидні, е, крупні перці до двохсот грам, товстостінні. Виписала ротунду, виписала Анастасію, виписала червоний величезний монстр і лайлак Бел. Це бордовий е, плід вагою двісті грам. Ну, усі кущі е, десь сантиметрів по шістдесят. Я подивилась, що міцні, великі, потужні кущі, е, гарно облистені, і має бути гарний перець. Так, і ще вам розкажу, буду я вирощувати баранячий ріг. Гострий перець, виписала маленьке диво, кольорові перчики. І в мене був не гострий, слабо гострий такий ка ес двадцять двадцять п'ять. Я дуже задоволена. Такі довгі перці з ніжною гірчинкою. Ну, я його не могла не зібрати насіння і не посадити в цьому році я не зможу. Хоча гіркі перці я висівала у минулому році першого лютого. І урожай був вчасно. Я була перцем гірким задоволена.
Ну і ще вам розкажу за свої баклажани. Баклажани я вирощую завжди разом з перцями. Вони в мене йдуть навіть грядки поруч, і висіваю я розсаду в один день. Минулу, я багато років вже вирощую Фабіну, Гордіту і Дестан. Це гарні гібриди, не гірчать, гарні кущі. Пробувала білоплідні, чомусь мені не сподобалося, вони швидко на грядці старіють, невчасно зібрав, уже вони тверді. Може, в нас такі ґрунти, може, вони мене не люблять, чи я їх. А в минулому році я вирощувала лейри, я дуже задоволена. Це такий смугастий ранньостиглий баклажан, він перший в нас був на грядці, він був самий урожайний, такий ніжний, м'який, не перезріває. Ну, я дуже задоволена. І в цьому році в мене залишилося ще з минулого року насіння. Я його висаджу пару кущів. Виписала ще собі великий увалень, це такий круглоплідний баклажан до сімсот грам м'ячі будуть. У минулому році я вирощувала сару, в мене не вдалося, а я мрію виростити такі великі круглі баклажани. Навіщо, не знаю, але я хочу. І з гарними характеристиками Анатолія. Міцні такі потужні кущі до дев'яноста сантиметрів, короткі міжвузля, плоди до двадцяти чотирьох сантиметрів, діаметром сантиметрів сім, це такі невеликі і немалі, і на гриль, і на салати, і на е, рулетики. Так що якось так. Висівати буду в кінці місяця. Як висію, покажу, як будуть рости, покажу теж. А наступне відео вам зроблю з огляду томатів. Такий список теж немалий. Я так бачу, ми переходимо вже е, вирощувати не для урожаю, а для задоволення більше. Щоби побачити щось нове, щось вишукуємо. Ну, займатися чимось треба. Живемо і працюємо у задоволення.
Ну, на цьому скажу вам до побачення. Бажаю усім гарної розсади, гарних врожаїв, не допускайте помилок, учіться на чужих, на своїх краще не вчитися. Бажаю всім миру, добра, злагоди і якнайшвидшої нам усім перемоги, щоб ми могли спокійно жити, працювати і радіти кожному дню. Усім до побачення!